Вітаю вас на огляді. Нас очікує психологічний хорор. Прогулянка, яка питає, що станеться, коли пам'ять і реальність сплітаються. Що ж, давайте перевіримо цей жахастик.
Oh, jeez. Oh, my head again.
О, божечки, моя голова знову.
Where am I?
Де я?
What is that racket?
Що це за ракет, не знаю, що означає. Вімкнути. А, мене ще на ліхтарик не запальний. А можна вирубити? О, чудово, бо щось мені і співи не подобається. Можна вийти, щоб нам не було страшно. Наполеон. Ти що за звук? А, це я так ходжу? А, це просто якісь звуки незрозумілі вже за вікном. Чи не за вікном? Там якесь вогнище горить. Записка. О, як же вони по-дурненькому трошки зробили. А ну рід. О, ну хоча б так можна перекласти, буде більш комфортно. Бо я вже думав, що ми розчаруємось. Цього ранку батько повернувся з Чарльстона з чудовим годинником, найкращим з тих, що я будь-коли бачила. Його поліроване дерево блищить у післяобідньому сонці. Золотий маятник граційно гойдається, і все здається поцілованим небесним світлом. Мати каже, що він перетворив наш скромний дім на вишуканий, і я не можу не дивитися на нього, ніби якийсь благородний охоронець пильнує. Воістину, цей годинник відзначатиме не лише години наших днів, але й новий розділ для нашої родини. Мері Бет, 17 квітня 1893 рік. А що ми забули в такі часи?
1893.
1893?
Dreaming.
Я, напевно, сплю? Я теж так думаю, що ти, напевно, спиш. Мати земле, хто там так? І він ніби двері ручки дьоргає. Тут, я так розумію, вони зробили дуже хороший акцент на звуки, тому треба бути максимально обережними, тому що можна обкакатись. Останнім часом я помітила дивну поведінку батька перед годинником, ніби зачарований його маятником, він мовчки стоїть, бурмоче щось, ніби розмовляє з самим цоканням, і навіть мамині поклики ледве відволікають його. Його обличчя блідне, думки віддаляються, і хоча колись годинник приносив радість, тепер він кидає дуже дивну тінь на наш дім. Я молюся, щоб це закляття зникло, але з кожним дзвоником я відчуваю, ніби в цих полірованих стінах тримається більше годин. Мері Бет, травень 1893. Так, чудово. Рухаємось далі.
That sounds like how Dad Was acting.
Я думаю, це буде якесь там привидіння в нас. Що там за малюк? Да, вони прям зробили дуже хороший акцент, мені здається, на звуки. Мені здається, не так тут буде зараз відігравати роль візуал, а саме звуки. А куди тоді я маю рухатись? Чи тут щось зараз буде? Так, ну шухлядку цю я не міг відкрити, правильно ж? Якщо я не помиляюсь. Ні, шухляда зачинена. Також ми їх не можемо відкривати, ключика в нас немає.
Oh. Was that there before?
Маска. Кров. Тут цього раніше не було, дай він типу говорить. І не страшно. Тя. Якась бабулька. Скажена повисла там десь в куточку. Так, ну тепер, можливо, мене нагору пропустить все ж таки в якийсь прохід. Можливо. Не хоче? Дивно. Можливо, ці двері. А куди тоді я маю йти, якщо там немає проходу ніде? А можливо, там, де була кров, там зараз буде якийсь ключик. Так. Другий поверх, West Hall. А як зрозуміти, не від цих дверей ми промазали. Unlock. Ага, тут така механіка. Дивно яке ще що. Відьма. І тут тепер зачинено. У нас є ключик. Maybe fits one the... Ні, напевно, не від цих дверей точно. Я думаю, тут, в принципі, нічого такого страшного у нас не буде, ну, в плані, що сюжетних заморочок. Ні, напевно, з-під низу. Точніше, на першому поверсі має бути ключик. Відкритися двері, а не ключик. А від чого тоді? Bedroom key. Ключ від спальні. Можливо, підходить до одних із цих дверей. До одних із цих? До одних із цих це до яких? Стоп, у нас... Хіба там в тій кімнатці було двоє дверей? Одні тут двері всього-навсього.
Не відкривалося, до речі. Ну, ті двері також щойно не відкривалися також взагалі. Як я можу ключика використати, якщо воно тепер не хоче відкриватись? Ну так, перед цим там була можливість відкрити двері, а тепер немає. Не сумніваюся, що це ось ці двері, тому що це вже у нас вихід. Ніби як на вулицю. Або я трішки туплю, не розумію, як ці двері відкриваються взагалі з цим ключем. Я беру як ключ. Ну перед цим воно ж так вийшло, я натиснув на ключе. Потім там було відкрите. Зараз я не можу ключика вибрати чомусь. І тут у нас більше такого нічого не відображається. Дивина та й годі. А, тепер я можу відкрити, так? Doesn't fit. Ключ, типу, не підходить, да, я так розумію? Ключ від спальні не підходить. Але чому тепер тут з'явилася кнопка Unlock? Перед цим її не було. Ну, отже, це ці двері. Стоп, як так, що одного разу воно якось з'являється ключик, а тепер я тут не можу це зробити. Як це працює? Ми підходимо до одних дверей, нам показує, що є кнопка Unlock, відкрити, типу. А тепер цієї кнопки чомусь немає. Добре, типу, я відійшов такий, бла-бла-бла. Відчинив двері. Підходжу до дверей. Tab, прокручую. Ключик. Zoom, Tab, Close. Немає. Навожусь, вже зникла кнопка чомусь Unlock відкрити. Якось вона по-дебільному трішки працює. Ми навелись прямо на замок, грубо кажучи. Наводимось на ключика, не хоче відкривати двері. І як же ж працює тоді їхня система? Це ключ.
Окей, я тоді йду в паузу, зараз поморочуся, можливо, двері відкриються. Це моя стара голова допетрила. Нам потрібно підходити до дверей та натискати праву кнопку мишки. І тоді у нас з'явиться змога відкрити через ключик. От в чому була вся проблема. А я навіть...
Is that blood? Oh my God.
Хтось там був? Так, тут нема ще разів десь в кутку на стелі не сидить. Ця мадам. О. Вона в шафу сидить. В шафі, точніше. Невідомо. Так, у нас є якийсь лист, який ми 100% зможемо зараз прочитати. Ми його, звісно, зараз перекладемо. Та дізнаємося певний текст. Цокання. Воно не зупиняється, і я чую його всюди. Воно переслідує мене у вісні, у колиску, аж до самих кісток. З кожним дзвоником воно показує мені видіння жахливих речей. Кімнати наповнені тінями, обличчя спотворені та розбиті. Я бачу себе з ножем, бачив свої руки червоними та мокрими. Я бачив, як розширилися очі батька, крик матері, навіть дитину, мою власну дитину. Я не можу, не можу дивитися на нього, не бачити, як це повториться. Я не можу сказати, чи годинник показує майбутнє знову, чи я вже не зупинився. Тут трохи якийсь незрозумілий текст, але допустим. Знову ця тьотя Клава тут стоїть. Що я маю зробити? Треба до неї підійти, напевно? Жму руку. Давай дружити.
Sorry.
Sorry.
That was horrible.
А ні, sorrow, там не sorry.
What would make someone do that?
Я не встиг сфокусуватися, я не встиг перекласти, що він там сказав. Sorrow, ну, напевно, навряд чи це буде видно на перекладач. Чи ми спробуємо. Текст не розпізнано. Ні, увы, текст у нас не бачить гра. Добре. О, тепер я сюди можу підійти. А, тут ще є листочок, і плюс ще є в нас тут один ключик, який нам дасть змогу пройти, напевно, на другому поверсі в інші двері. 11 січня 1883 року мені виповнюється 10 років, і тато змусив мене знову взяти туфлі. Якщо хоча б одне з них лежить поруч, він замикає двері та тримає мене, поки я не складу їх акуратно в кутку біля старої газети, якою ми розпалюємо камін. Його голос різкий і вимогливий, і іноді я роблю це ще до того, як встигаю зрозуміти, Чому? Мері Бі. Бі? Вона якась цікава у нас персонажка буде, чи що? Так. Хто там сидить? Коханець якийсь? Controls. Ліва мишка. Що це за controls у нас? Ліва кнопка миші взаємодія, фокус середньої кнопки миші, права кнопка миші піднімати предмети, F запальничка. Фокус. І що це мені дає? А, там ж було сказано за черевички, що вони мають стояти один біля одного. Ось чому. Я зрозумів, нам треба їх десь поставити в одній точці. Ось чому тут була загвоздка. Де він там казав їх ставити? Мері Бі. Біля дверей ніби чи куди він казав їх ставити? Якщо хоча б одне залишиться десь неподалік, то він замикає двері. Типу я маю просто їх поряд покласти? Ой. Ну вони вже поряд. А де вони мають стояти? А, тут типу ще якийсь ось червоний. Червона туфелька у нас. Просто питання в тому, де вони мають стояти. Десь тут в кутку? Типу один біля одного, чи де вони саме мають стояти? Я хочу зрозуміти. Ой. Туфелька чарівна, давай. Ну ці, в принципі, плюс-мінус поряд стоять. Так, тут я ж не можу відкрити ніяк цю шкатулочку. А, ось ще один червоний чобіточок. Тоді в мене питання, куди я маю їх поставити? Типу, вони стоять в кутку під дверима. Чи є ще якась частина взуття, яке я не бачу? Ну ні, такого більше немає. Картини. Сказано, що воно має просто стояти поряд. Де саме в шафі? Шафу я відкрити, наприклад, не можу.
Так, а куди тоді я маю їх поставити? Зум. Що мені дає цей зум? Ну там порожньо, там більше немає взуття, тільки дві пари було. Ну і тут також. В ліжку також немає. Питання в тому, де я мав собі його точно поставити, щоб не було проблем з тим горе-батьком. Куток біля старої газети, якою ми розпалюємо камін. А, в куток біля старої газети, якою ми розпалюємо камін. Так вони ж ось в кутку. Опа. Нарешті. Тату, ти де? Бать. Що, батя повернувся? Є шляпа якась. Так, в принципі, ми того другого ключика вже отримали. Не думаю, що зараз тут ми зможемо ще щось підібрати. У нас є вибір або піти в ці двері інші. Відкрити. Ні, це не від цих дверей, отже тоді від тих інших. Ну, давайте заглянемо. Не страшно. No help and hell. Немає допомоги, а що ще просто N? Ну, hell це пекло по-їхньому, ну, по-англійськи. Читати текст. А чому тут скорочено такий текст, а тут так розширено все? Давайте, можливо, скорочено переглянемо просто. Вирізки з новин. Жахлива інформація. Молоду жінку довело до божевілля цокання годинника. Цього тижня Джорджтаун сколихнула дуже шокуюча подія. Напевно, доведеться все читати. Так, страшна інформація. Молоду жінку довело до божевілля цокання годинника. Цього тижня, це ми читали. У скромному будинку на Міл-стріт місіс Мері Бет було затримано після скоєння найнеприроднішого вчинку знищення всієї своєї родини. Стверджується, що вона орудувала фермерською косою, вразивши батька, матір і навіть своє немовля у шаленому стані жахливої манії.
Коли констеблі затримали її, її знайшли у стані дикого божевілля, її одяг був заплямований, а очі порожні. Відповідаючи на запитання правоохоронців, вона наполягала, що не знає, що зробила, і знову і знову запитувала їх: «Ви не чуєте цокання?» Сусіди повідомляють, що останніми тижнями вона виглядала дуже... Її вигляд дуже змінився, хай би так блукала в незвичний час, шепотіла про привидів і безперервно говорила про дивний годинник, який нещодавно принесли додому. Лікарі після серйозного обстеження визнали її психічно хворою. Її слід негайно доставити до державного санаторію для душевно хворих, де вона буде утримуватися задля безпеки населення. Добре, ми це зрозуміли. Щось у неї непорядок якийсь з головою. Через цокання годинника. А де ж сам годинник у нас? Тут, до речі, більше немає ніякого ключа, як я тоді зможу кудись пройти. А ось і ключик у нас. Чудово. Пам-пам-пам. Рухаємось далі, у нас залишилися останні двері. Ну давай, випригуй, чортяка. А ні, тут ще одні двері нас очікують. А ось цей годинник, який нас може звести з розуму. Ну добре.
Huh? There's a piece of paper behind the clock.
Так, якийсь листочок це... Ох, вони люблять тексту додати. Чому вони зробили, наприклад, такий виділений шрифт здоровий, а тут прописали маленьким? Кожній душі, яка зберігає цей проклятий твір, він мав бути моїм найкращим творінням. Весільним подарунком для моєї коханої доньки. У свій весільний ранок вона з радістю обійняла його, маятник заблищав. Але перш ніж обітниці були вимовлені, ревнивий залицяльник вдарив її в обличчя жорстокою люттю, розтрощивши її обличчя і її життя в одну мить. Коли вона помирала з годинником на грудях, її останній подих і муки просочилися в його шестерні. Тепер її дух живе всередині. Кожен цок вкрадене серцебиття, кожен дзвін плач. Годинник більше не відстежує час, він пожирає його. Ті, хто затримується під його звуком, відчують її присутність голодною, сумною, нещадною. Вона забирає те, що їй було відмовлено. Години, красу, саме життя. Дижи, вже якийсь там Джаред, Гарланд, годинникар. Дижи, можливо, тут Джеремі? <laughs>
Oh, that's terrible.
Ну, це дуже погано.
Wait. Is this the same as Dad's clock?
Зачекайте, це...
Oh, no! Not again! Ah!
І демоверсія, напевно, на цьому завершиться. Ну, дуже-дуже слабовато. Да, от на початку, до речі, в плані звуку дуже прикольно було. Нам розробники не цікаво. Тобто, в плані на початку оформлення звуку по грі було цікаво, тому що десь було це лякаюче. Появлення цього привида були зовсім не страшні, просто хотіли зіграти на якомусь ефекту неочікуваності. Тому слабувато. Напевно, 5 з 10 і то можна навіть і менше, можливо, поставити. Не знаю, поки я сумніваюся, ви можете написати свою оціночку в коментарі. Я на цьому все. Дякую за перегляд.